Книга Біблія найсильніше змінює ув'язнених і навіть тюремних наглядачів у всьому світі. Це не просто релігійна книга, це текст, який дає людині перше – глибокий сенс і надію. У місці, де багато хто втрачає перспективу, Біблія дає віру, що життя може початися заново, що минуле не визначає майбутнього. Друге – відчуття прощення і нової ідентичності. Багато ув'язнених несуть величезний тягар провини. Тексти про прощення, відкуплення та Божу любов стають для них переломним моментом. Це змінює і поведінку, і характер. Третє – внутрішнє перетворення, яке видно всім. Саме тому у тюрмах США, Європи та Латинської Америки є багато історій, коли охоронці та тюремники помічали, як змінюються ув'язнені, і самі починали читати Біблію. Четверте – сила, яка змінює навіть найжорсткіші серця. Є випадки, коли тюремники ставали пасторами, капеланами або просто кардинально переглядали свої погляди на життя. Чому саме Біблія? Бо вона не лише вчить, а проникає в серце і показує людині, ким вона може бути в Божих очах, навіть коли суспільство вже поставило хрест. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку та підписуйтесь.